Ви нещодавно говорили про те, що Telegram є проблемою для України, несе.
Можу знову вам це повторити. Це є величезна проблема.
І що з цим робити?
Або, як то кажуть, упорядочити це все, навести в цьому лад, хоча б законодавчо змусити всіх зареєструватися, щоб було зрозуміло, хто за яким медіаресурсом, а Telegram це вже точно статус медіа набуло, стоїть. Якщо нема питання впливу чи тиску, питання ж не в цьому. Якщо ти хочеш доводити свою позицію, може комусь не подобатись, це нормально в демократичному суспільстві. Але неси відповідальність. Чого ти боїшся сказати, хто ти?
Це ви про анонімні телеграм-канали.
Так вони всі анонімні. Ви знаєте хоч один телеграм-канал, який сказав прямо, що я – це я? От і відповідь.
Їхнє закриття може стати вирішенням цієї проблеми? Блокування і так далі.
Ну, тимчасово так, але я все ж таки вважаю, що треба змусити їх зареєструватися. Це не буде тиском на пресу, а демократичному суспільству, ще раз кажу, ну, не можна просто так тиснути на...
Як ЗМІ.
Ну, чого я вам це взагалі розповідаю? Ви ж представник, як то кажуть, журналістики. Тобто ви ж не дуже б зраділи, якщо б до вас прийшли б сказали, все, тепер з цього дня ти пишеш отак. Ну, зрозуміло, це ненормально було б. Але боятись сказати, що ви – це ви, це теж неправильно. І від імені аноніма, ну, викидати в ефір, вибачте, все, за що заплатять, з абсолютно різних частин світу, навіть так давайте скажемо. Це теж ненормально.